Президент РФ Володимир Путін з початку вересня по різних дипломатичних каналах подає сигнали, що готовий розпочати переговори про припинення вогню в Україні. Про це повідомляє видання The New York Times, посилаючись на двох колишніх високопосадовців, близьких до Кремля, а також чиновників зі США та інших країн. Зазначається, що Путін нібито передав через посередників, що готовий припинити вогонь та заморозити бойові дії у поточних межах. За даними видання, високопосадовець, який зустрічався з представниками РФ восени, повідомив, що росіяни готові до переговорів. Нібито Путін справді готовий зупинитись на нинішніх позиціях, але не готовий відступати. Американські чиновники вважають, що Путін таким чином може намагатися ввести Україну в оману і продовжити військові дії у разі успіху російської армії. У той же час прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков сказав у коментарі The New York Times, що ці тези невірні, і війна закінчиться, коли Росія досягне своєї мети. Президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що переговори з країною-агресором наразі неможливі. На прес-конференції 19 грудня глава держави вкотре відповів, що питання переговорів не є актуальним.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Раніше в Сполучених Штатах Америки різко відповіли щодо того, чи не настав час Україні вести переговори з РФ. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Зеленський сам визначить, як і коли закінчиться війна, а також за яких умов він готовий вести переговори з Путіним.